Роздумувати над місцем з третього по десятий вірш. І дуже цікава тема, яка називається «Благодать у Христі». Насправді, я хочу сьогодні розви-, розвивати таку тему, вона, яка більше актуальна для віруючих, але це не означає, що не актуальна для невіруючих. Бути в Христі, названими християнами бути, це велика честь. І сьогодні я хочу поговорити з вами на цю тему і розвивати її. Тому відкриваємо перше Єфесян. Давайте прочитаємо е, цей текст і будемо розбирати його. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі, непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі Своєї, на хвалу слави благодаті Своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати у Христі. Третій вірш, це найперший вірш, який ми прочитали. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нам у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Е, зверніть увагу на те, який Бог щедрий. Усяким благословінням. І важливо, що благословінням усяким на небі. І це означає, що не тут на землі, а там у вічності. І це набагато цінніше. Для того, щоб зрозуміти, наскільки, що це означає взагалі усяким благословінням, у всіх сферах, давайте для прикладу прочитаємо цікаве місце з п'ятої книги Моїсею, повторення закону, двадцять восьмий розділ з другого по восьмий вірш. Вибірково прочитаємо цікаві, цікаве місце, де Бог благословляє ізраїльський народ тут на землі у всіх сферах. І давайте порівняємо благословення на землі і на небесах, щоб нам було більш зрозуміло. Прийдіть е, І прийдуть на тебе усі оці благословіння, і досягнуть тебе, коли служитиме, служитимеш, слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословенний ти в місці, благословенний на полі, благословенний плід утроби твоєї, благословенний плід землі, плід худоби, благословенний у виході і благословенний е, у вході. Е, вороги будуть побиті перед тобою, і сімома дорогами втікатимуть. І далі такі слова: Господь накаже своєму благословенню бути з тобою. Тобто благословіння – це окремий дух. У людини може бути благословіння у всьому, або може не бути благословіння у всьому. Іноді таке буває у людей. Е, тому Господь накаже своєму благословінню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, до чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Бачите, що таке благословіння у всіх сферах? Так Господь благословив ізраїльський народ. І е, написано, як вірш, який ми прочитали, третій, що Бог поблагословить усяким благословінням. Тобто уже поблагословив, уже це сталося. Усяким благословінням. Де? На небесах. Тобто це ще вище, ще вище, це набагато цінніше. Тому що, е, що б ви обрали? Благословення тут на землі, яке тимчасове, яке все одно рано чи пізно пройде, і ми не знаємо, скільки ми проживемо. Чи благословіння на небесах? Я обрав би другий варіант, тому що там ми будемо завжди. І важливий момент, на який би я сьогодні хотів зробити акцент, це у Христі. Це все нам дано у Христі. Ідемо далі, четвертий вірш. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні в любові. Цікаво, що е, він вибрав нас, тобто е, Бог, він не пише історію, він уже її написав. Перед Богом уже є готова історія, і він уже обрав кожного, е, хто повинен був служити йому. Ми названі святі, ми віруючі. І він уже нас обрав. Він уже, уже тоді, коли е, творив цей світ, і був тільки Адам і Єва, він уже в Адамі бачив усіх нас, усіх, хто буде служити йому. І цікаво, що ми не можемо бути святими тут на землі, правильно? Тому що у нас є е, інша природа, гріховна. Минулий раз була дана честь проповідувати, і я проповідував на Римлян сьомий розділ, де говориться, що у нас є внутрішня боротьба. І ця боротьба у нас є весь час. І ми не можемо бути тут святі.
Але ми будемо святі, коли покинемо це тіло, і у нас залишиться тільки духовна частина. І на небесах ми будемо святими. Так от, це не повинно нас демотивувати, що ми тут на землі ніколи не зможемо бути святими і ідеальними. Нас не повинно це демотивувати. Навпаки, ми повинні мислити по-іншому. Наша ціль, що ми будемо святими разом із Богом у Христі Ісусі там на небесах. І це повинно нас навпаки мотивувати. Тому наше дуже велика різниця в мисленні. Дуже часто люди мислять і дивляться на одну ситуацію дуже по-різному. І ми повинні навпаки позитивно на це дивитися в Христі Ісусі. Ідемо далі. П'ятий вірш. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Цікаво, в четвертому вірші ми прочитали, що Він нас обрав і ми спасенні. Але Бог на цьому не зупинився. Що може бути вище? От скажіть, що може бути вище, ніж спасіння? От ми спасенні, ми будемо на небесах, і ми не будемо знати ніяких мук. Він нас усиновив. Це ще вище, це набагато цінніше. І чому він так зробив? П'ятий вірш говорить, за вподобанням волі своєї, йому так захотілося. Богові так захотілося, щоб коли ми всі в кінці кінців були разом із Богом на небі, щоб це не були просто народ спасенних, щоб це були його діти. Він нас усиновив. І це дуже велика честь. Він назвав нас дітьми своїми. І знову ж таки, в кому? В Ісусі Христі. Якби не Ісус, цього не було б. Шостий вірш. На хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Чия благодать ще така сама щедра і доступна? Ціль і результат благодаті, проявленої по відношенню до нас, його особиста слава, обдарував. Ми ті, хто отримує цю благодать, і це велика честь. Сьомий вірш. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Ісус Христос, Він наш відкупитель, і ми викуплені. Ми викуплені Його кров'ю, і Його кров – це заплачена ціна за це. І важливо звернути увагу, що викуплення і прощення – це різні речі. Не могло би бути прощення, якби не сталося викуплення. Ми знаємо, Божа природа, вона свята, Бог святий. І ми згрішили, Він не міг просто взяти і простити. Тому була принесена жертва. Була принесена жертва Ісусом Христом, про якого сьогодні ми говоримо. І коли ця жертва була заплачена, сталося викуплення.
то тільки потім змогло статися прощення. Бог простив нас в Ісусі Христі. Ідемо далі. Восьмий вірш. Яку, яку, тобто благодать, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. Господь відкрив нам свої плани. І Він хоче, щоб ми знайшли мудрість і розуміли суть Його планів для церкви і для світу, для всесвіту всього. Дев'ятий вірш. Об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі. Павло пояснює, як саме Бог дав нам премудрість і розважність. Ця істина названа таємною не тому, що вона якась загадкова, а тому, що це священний секрет, раніше нікому недоступний, а тепер відкритий нам святим. Таємниця викуплення. І головне лице цього викуплення – це Ісус Христос. Ми можемо прочитати, у самому собі Він це скрив. І далі йдемо, десятий вірш. Для урядження, виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі Ісусі, що на небі і що на землі. У тисячолітньому царстві все буде відновлено і об'єднано під керівництвом Ісуса Христа. І це означає, що всі будуть спасені, але і що гріх як фактор невлаштування буде видалений, і у всесвіті буде встановлено мир. Як я вже сказав, це не означає, що всі будуть спасені. Біблія такого не говорить. Спасені тільки ті, хто обрав бути в Ісусі Христі. Але в тисячолітньому царстві не буде зла, яке є зараз. І ми знаємо, що ягня буде разом із левом лежать, і ми знаємо, що всі інструменти, зброя буде перероблена на інструменти для того, щоб поратися на землі і просто добувати собі їжу. І сьогодні я хотів разом з вами звернути увагу на те, що ми всі викуплені Ісусом Христом. Але якщо ми обираємо шлях іти за Ісусом Христом і змінюємо своє життя, і весь час, кожного дня ми боремося з гріхом, але своїми силами цього неможливо зробити. Але вибір робимо ми. Якщо ми робимо вибір, то ми добровільно кожного дня йдемо за Ісусом Христом. І Він дає в цьому сили. Ми не самі, ми не покинуті, Він разом з нами. Коли ми читаємо Біблію, коли ми в молитві розмовляємо з Ним, Господь дає нам сил.
І кожна людина, коли народжується у цей світ, народжується в Адамі. Ми всі е, внаслідували його природу, і ми всі є гріховними. Але коли людина народжується згори, тобто е, приймає Ісуса Христа, от тоді це народження згори робить нас в Христі, аже не в Адамі, а в Христі. І перед Богом ми є святими, хоча по факту ми такими не є. Слава Богу, що Ісус Христос за нас помер і претерпів такі муки. Ми повинні це вспоминати кожен день, тому що ми цим живемо, бо ми християни, ми названі ім'ям Ісуса Христа. Давайте помолимося і подякуємо Йому за це. Дякую тобі, Боже.